Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю. Росія знову почала дронову атаку на Україну. Повідомляють про табуни з близько 30 БПЛА. Наразі тривога у Сумській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях і Криму. Тож, якщо ви дивитесь нас у цих регіонах, будь ласка, подбайте про свою безпеку і також оголошено повітряну тривогу у столиці. І тим часом у столиці триває ліквідація наслідків ракетно-дронового удару. Росіяни вбили у Києві дві людини, ще восьмеро поранені. Руйнування є в чотирьох районах із жертвами путінського терору, який закликає до перемир'я, а сам і далі вбиває безневинних українців. Спілкувалася Христина Гавриш.
Під ногами тріскають уламки скла, ними усіяне все довкола. У повітрі запах горілого. Кілька поверхів будинка обвуглені.
Вообще все під ноль вікно, просто з вирваним бетоном, там просто, ну, дуже страшні кадри.
14-річний Віталій показує мені свою квартиру на сьомому поверсі. Каже, пощастило, вона понівечена, але вціліла, як і хлопець, на якого летіли уламки скла і груди цегли.
Був такий дуже вакуумний такий взрыв. На мене полетіли уламки, я скидаю з себе цей. От у мене на губі отут, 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 ще на нозі, на підлозі всюди скло вообще. Я, понятне діло, ріжусь.
Батько Віталія – військовослужбовець. Вдома він був з мамою, в неї теж легкі травми. Найбільше хлопець горює за кішкою Полючкою. З друзями шукає її вже кілька годин.
Білого кольору і жовтого ока. Моя киця, їй зараз 2 рочки.
Вона в квартирі була чи?
Була в квартирі, ми ж їх не знайшли, потім вийшли і там, коротше, вернулись, коли вже можна було. Ну, бо там дим був і треба було евакуацію срочно.
Уламки російського дрона влучили у цю багатоповерхівку у Святошинському районі столиці о 4-й ранку. Люди спали, дехто навіть не чув тривоги.
Гуділо, спочатку такі, я думала, що це тривога, а потім все наростає, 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 а потім як шарахне, таке полум'я, от як ваш мікрофон, жар такий. І дим пішов. У них тут, я не знаю, терористи, бендерівці, це мирні люди, оце вони так воюють з нами. Ну, це ж можна. І головне ночами, коли люди сплять.
У будинку вщент вигоріло 6 квартир. В одній із них постраждала ціла сім'я. Мама та двоє дітей з важкими опіками госпіталізовані. А це Шевченківський район столиці. Знову житловий будинок. Уламок дрона вдосвіта влучив у квартиру на 5-му поверсі. Рятувальники примчали якнайшвидше, але не встигли. У квартирі заживо згоріли мама та син. Жінка не дожила 2 дні до 65-річчя.
Сусідка загинула.
Ужасно. Ми спілкувалися, зналися, сусідка через двері. З сином вони вдвох жили.
Загибла була зооволонтеркою, розповідають сусіди, з великим серцем. Опікувалася всіма безпритульними тваринами. У квартирі теж були з десяток кішок. Врятувати вдалося лише двох.
Дуже приємна жінка була, дуже. Вона дуже мені допомагала з моєю кішкою. Ну і вона дуже любила своїх звірят, кошенят.
Людям надають допомогу психологи та соціальні працівники. У штабах порятунку допомагають оформити компенсацію за оренду житла. Комунальники ж продовжують розбирати небезпечні конструкції. Загалом цієї ночі армія Росії запустила по Києву майже три десятки дронів та одну балістичну ракету. Її вдалося збити. Від наслідків російського терору оговтуються чотири райони Києва. Багатоповерхівку понівечили і в Дніпровському районі. На щастя, без постраждалих. До медиків звернулося восьмеро жителів Києва. Росія, б'ючи по мирних людях, вкотре продемонструвала, що не бажає миру і має на меті лише терор.
Так воюють з мирним населенням, воюють просто жахіття одне.
Христина Гавриш, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні зранку російська армія вдарила по Дніпровському району Херсона. Один із снарядів влучив у приватний будинок. Під завалами зруйнованої оселі опинився 48-річний чоловік. Його деблокували із травмами та контузією відправили до медзакладу. Напередодні на Херсонщині через російську агресію двоє людей загинули, троє поранено, ще троє травмувалися через підрив на міні. Напередодні російські військові скерували FPV-дрон на житловий будинок у Червоному Яру. Там загинув 26-річний чоловік. Ще двоє віком 54 і 57 років дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення різних частин тіла. Російські війська вкотре обстріляли з артилерії, мінометів, авіації та БПЛА деокуповані населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Пошкоджені будинки, стільникова вежа, газопровід, автомобілі, адміністративні будівлі. Сьогодні і завтра у Сумській громаді дні жалоби через російську атаку по передмістю Сум. Там напередодні четверо людей, зокрема одна дитина, загинули, ще 14 дістали поранення, серед них п'ятеро дітей. Тривога в області тривала понад 15 годин. Внаслідок удару ракетою по передмістю Сум загинула на місці 20-річна дівчина. У лікарні померли 6-річний хлопчик та 41-річний чоловік. Поранені ще четверо дітей, три дівчинки та один хлопчик. Ворог понад сотню разів обстріляв 36 населених пунктів області. Окупанти масовано вдарили керованими авіабомбами, FPV-дронами та скидали ВОГ із БПЛА. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Внаслідок атаки пошкоджено приватні житлові будинки, нежитлові приміщення, церкву та автомобілі.
Європейська комісія працює над тим, щоб цього року відкрити всі переговорні кластери під час переговорів про вступ України до ЄС. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн переконана, членство в Євросоюзі може стати найсильнішою гарантією безпеки для України. Вона окреслила три ключові пріоритети на шляху до справедливого тривалого миру – це прискорення нашої євроінтеграції, підтримка обороноздатності і повна відмова Європи від російського викопного палива. Крім того, Урсула фон дер Ляєн наголосила, мирна угода має бути укладена тільки на умовах України. Будь-який інший сценарій лише дасть Путіну новий шанс для агресії.
Невдала угода може надихнути Росію повернутися побільше. Натомість справедливий і тривалий мир відкриє епоху процвітання України та допоможе нам побудувати нову систему безпеки в Європі.
It would be a recipe for more instability and insecurity. Instead, just and lasting could usher in a new era of prosperity for Ukraine and help us build a new security architecture in Europe.
Ми повинні зробити все можливе, аби посилити позицію України. Маємо прискорити її шлях до членства в Європейському Союзі. Це не просто прагнення України, це може бути найсильнішою гарантією безпеки.
A just and lasting peace that
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц здійснив свій перший закордонний візит. Початковий пункт призначення – Франція. У Парижі Мерца прийняв президент Еммануель Макрон. У соцмережі німецький канцлер назвав зустріч по-справжньому дієвою і наголосив на важливості зміцнення партнерства між Берліном і Парижем. За його словами, сильна Європа потребує ефективної співпраці між країнами. Після Парижа він вирушить до Варшави, наступної ключової столиці для німецької зовнішньої політики. Канцлер пообіцяв найближчими тижнями прибути з візитом і до Києва. Нагадаю, напередодні Фрідріха Мерца з другої спроби обрали канцлером ФРН. Під час першого голосування йому забракло голосів. Ще до обрання канцлером він неодноразово закликав до надання Україні далекобійних ракет «Таурус». Мерц вважає вступ України до НАТО незворотнім процесом. Він підкреслює, що підтримка Києва не лише моральний обов'язок Європи, це стратегічна необхідність для захисту континенту. Фіцо і Вучич можуть не полетіти до Москви. Країни Балтії та Польща закрили їм небо. Президенту Сербії та прем'єру Словаччини не дозволили пролетіти над територіями Литви, Латвії та Польщі на шляху до Росії. У Вільнюсі відмову пояснили технічною та дипломатичною чутливістю, у Ризі – політичною чутливістю мети польоту. Обидва політики хочуть приїхати на парад 9 травня в Москві, куди, за словами російської сторони, запрошені 29 світових лідерів. Серед них голова КНР Сі Цзіньпін, президент Бразилії Лула. Нагадаю, оголошене Путіним з 8 по 10 травня одностороннє перемир'я Україна назвала нещирим жестом і закликала світових лідерів не їхати до Москви і не демонструвати підтримки російської агресії проти України.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні були доповіді нашої урядової команди.
Мінус російський БУК. Успішна робота наших воїнів на східному напрямку – це знищення ще одного зенітно-ракетного комплексу окупантів. На відео, яке опублікувало оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця», майстерна робота розвідників бригади артрозвідки «Чорний ліс». Їм вдалося виявити і знищити під час переміщення російський багатофункціональний ЗРК середньої дальності «Бук-М1». Це яскравий феєрверк на відео – детонація боєкомплекту. Нагадаю, БУК-М1 – один із ключових засобів ППО противника. Орієнтовна вартість такого – 10 мільйонів доларів. Тренажерний майданчик у пам'ять про загиблого сина на Рівненщині мама полеглого на війні героя за отримані від держави гроші після його загибелі облаштувала біля місцевої сільської школи спортивну арену для дітлахів. Її син, 28-річний Михайло Дубинець, боронив країну 8 років. Командир кулеметного взводу 1-го стрілецького батальйону 30-ї бригади імені князя Костянтина Острозького стояв на захисті східних і південних рубежів. Та, на жаль, торік у січні дістав смертельне поранення під Бахмутом.
На подвір'ї школи людно, жителі Великого Вербча прийшли розділити з родиною загиблого героя особливу подію – відкриття тренажерного майданчика у пам'ять про юного сміливого воїна. Михайло Дубинець, учасник Революції Гідності, першим із села став на захист країни ще під час АТО. Відмовити 20-річного юнака рідним було не під силу.
Міша не був тією людиною, яку можна було відмовити. Він був такий, якщо він сказав, то значить він піде. Він дуже любив нашу країну.
7 років Михайло відважно боронив Україну від російських окупантів, брав участь у звільненні Харківщини та Херсонщини, відстоював кордони Донбасу. А поміж тим в окопах писав вірші.
І вірив в те, що наступить той день, коли вернуся додому і вип'ю теплого м'ятного чаю.
Він був командиром. У нього дуже багато друзів, у нього дуже багато побратимів, які за ним. Я досі чекаю, що коли-небудь номер, який не стирається в моєму телефоні, просто задзвонить.
Та, на жаль, куля снайпера забрала його життя під час виконання бойового завдання під Бахмутом.
Його останні слова було: що б не трапилося зо мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю.
Аби люди пам'ятали, якою ціною нам дається перемога за гроші, які виплатила держава внаслідок загибелі Михайла, мати вирішила подарувати місцевим дітлахам тренажерний майданчик, бо її син, що вчився у цій школі, дуже любив спорт.
Сина мого не повернути.
Але спогади, пам'ять про нього я залишаю вам цей спортивний майданчик.
На майданчику встановили тренажери, які ретельно підбирали, щоб вони були під силу всім школярам.
Це дуже хороша, велика вдячність родині. Це, ну, зрозумієте, не кожен депутат, ну, кажемо, як є, може збудувати щось подібне. Тут величезні кошти вложені. Все з душою зроблено, все компактно, все красиво.
Тепер дітей з майданчика не забрати. Серед тих, хто прийшов вшанувати героя, і пані Марія. Вона теж мама загиблого воїна і за гроші, які отримала після загибелі єдиного сина. У своєму селі також встановила спортивний комплекс для дітей, а згодом і тренажерну залу для місцевих. Тепер це і втіха, і розрада, як і для мами Михайла.
Гроші, що тут таке гроші? Це вода. Сьогодні є, їх нема. Два житті ми жити не будемо. Про пам'ять про тих хлопців, про такі не вернуться вже, ми мусимо вже.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
І на цьому все. Марафон триває. До зустрічі за 15 хвилин.